Вітаю! В першу чергу хочу тебе познайомити з компанією, в яку я тебе запрошую. Це Міжнародний клуб мандрівників, який офіційно зареєстрований в Америці, але працює по всьому світу. І на сьогоднішній день в реальному часі ми бачимо, що він уже представлений у 207 країнах світу. І в компанії вже як більше, ніж 1,5 мільйона членів клубу. Компанія працює на ринку з 16.01.2016 року і являється членом КЛІА. КЛІА – це Міжнародна асоціація круїзних ліній, що об'єднує круїзні лінії світу і є, як можна сказати, вищестоящим органом, який регулює круїзну діяльність, індустрію, відповідає і за будівництво, і за утилізацію, і взагалі за їхню діяльність круїзних ліній. І от наш клуб теж являється членом КЛІА, що дає нам можливість напряму, без посередників, підписувати угоди із круїзними лініями світу. Засновником нашої компанії є два відомі американці. Це люди із кришталевою репутацією. От Майкл Хатчесон взагалі це був кризис-менеджером. Тут на сайті про нього можна все почитати. Це люди відкриті, відомі, ведуть свої соціальні мережі, де можна послідкувати за їхнім життям і взагалі поглядом на життя. І взагалі це людина, яка до нас навіть в нашу Україну в травні місяці в цьому році приїжджала, щоб зустрітися з нашими партнерами і членами клубу. Що ж собою представляє наша компанія? Це сайт нашої ось компанії, переведений на 16 мовах, що дає змогу з любого кінця світу любій людині зайти на цей сайт, вибрати свою мову і почитати, подивитися. Цей сайт є у вигляді як платформи круїзів, більше як 21 тисяча унікальних варіантів по всьому світу на 2 роки наперед. От на сьогоднішній день, по июль 25, 26 рік, ми можемо вибирати і бронювати круїзи по всьому світу, а також платформу готелів більше, ніж 150 тисяч теж міжнародних напрямків. Це прямі ціни від готелів, а також і від круїзних ліній, об'єднані на цій платформі.
Доступ до цієї платформи мають тільки члени клубу, так як наш клуб є закритим, і для того, щоб мати доступ, потрібно зареєструватися. От сайт і є тут приєднатися, і можна зареєструватися в наш клуб, і потім можна зайти і подивитися базу. От так виглядає наш сайт, а про членство і партнерство я розповім у наступних відео.